<laughs> Назвати. Ні, ну він же ж він же ж орать, він же ж почав цей е, з тобою сваритися із-за того, що, типа, ну, ож, ошибся, а ти, типа, цей.
Welcome to the D M Z.
А ти заостряєш на цьому е, дуже багато уваги. Типа, він за це, типа, кипішував. <laughs> Типа, що ти ругаєшся, поняв? Ну, ти ж ти ж просто, типа, висловлюєш свою думку, а він каже, типа, ти ругаєшся, оце, типа, ну, короче. Е, Ну, типа, ошибся. А коли сам ошибаєшся, так ти не, не цей, типа, та так получилось.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Що таке? Головоломка.
Ultra One, a heavily armored target is moving a weapons case through the area. We've tracked their location on your T A C map. Your call if you want to engage. Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Ну, вот поэтому я за руль і не сідаю. О, я на крыше. Я за крышу. Крыша, крыша чиста. Вон, у мене, у мене, у мене. Нок, один нок. Другий нок.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Я відкриваю двері, заходжу. Що ти? Вони дегенерати, отвечаю. Прикиньте. Один біг з дробашом, другий з ножом на мене біг. <laughs> Просто, ну. Бі... У мене бебка є. Ні, так слушай, Вова.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Вова.
Stay sharp.
Я. Я одного. Цей, у мене бебка і авік. Диви. Бос, бос. Одного я помічаю, нокаю отут. Поняв? Ну, типа, отут він виліз, я його нокнув. Потім розвертаюсь, один отут запригнув, з дробашом біг. Я його забрав. Ось, ну, оцей, поняв? З- Заканчуються патрони у мене. Я беру пулемет, і другий на мене отсюда біжить. Просто з ножом, поняв? Ну, з голими руками на мене біжить. Нормальний штемп. Да, собрались вони, <laughs> народ. Я забрав одного, да. Ну, у мене, у мене авік і бебка. У мене бебка і, і авік. Опа, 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 опа.
Armed U A V is orbiting the area.
Ага, у нас подвал. Сейчас я отсюда. Я сейчас перезаряжусь, якраз хай заходить. Я, к- я контролю.
Moving here. Throwing Molotov!
А, ну.
Throwing shock stick! Molotov out! Grab some ammo! Target down!
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical. Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Дві ручки кинули, їх двойка, типу, була чи що. Ні, кажуть, я маю на увазі.
Friendly U A V on station.
Он ще заходить. Да.
Throwing Molotov! Shock stick out!
От сюди отак от зробимо ми. Оце. Крию.
Sentry deployed!
Нок.
Taking fire!
Туда да сип. Хорош. Буду спину дивитися, щоб там ні. А, ти дивишся без.
I need launcher ammo! Ammo here!
Да.
Hostile bomb drone is active.
Бомбдрон. Вова, отходься по тобі. Я дивлюсь теж. Е, бос, дивись спину. Я бачу, бачу, бачу мене.
Throwing shock stick!
Тобі. Та ні, ну ми ж типа.
Та вони там.
Ultra One, a squad mate is Ultra One, a squad mate is down. Taking effective fire. Ultra One, kill confirmed. One more will put a contract on your head.
Кинув, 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 кинув. Все нормально, Вовчик. Я спину чекаю. І це було просто с- прекрасно. Прожми. Прожимай, бо у мене ще бебка є. І авік є. Так, я перезаряджаюсь. У мене ку- кунімет наполовину повний, чи наполовину пустий.
Friendly U A V online.
Ну, у нас да, чисто.
Be advised, the enemy attack helo is approaching your location.
Так. Тун-тун-тун. Ого. Тіпочки поприносили тут. Ну давай, лахман сюди. Ой, якраз. Ой, мій любименький. А, так він ще патрони на нього. Плюс. Рухаємося. Може, цього піднять? Хто це такий?
Hostile U A V overhead.
Що це за штем?
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Юа Ігор. Ігор! <laughs> Ага. І зверху. У боса там. Де він? Опять нокнув. А де ти його нокнув?
Be advised, one more operator will mark you as one more.
О, авік, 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 авік. А, міномет. Може, хтось через підвал заходить. Я буду чекать. Я буду чекать то, що на вулиці. Ігоря буду чекати.
Friendly advanced U A V active.
А, он, он до воно.
Hostile mortar strike incoming.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ultra One, you've been marked as a target for taking out other operators.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Prep for contact.
Ай-яй-яй-яй-яй, братишка. У нас тут котлетки с макарошками. Нет, с пюрешкой. Ты поторопись. Ну, цього я добивання зробив йому. Да, да. Цьому, да, цьому я зробив екзекуцію. Так, щоб ти понімав, я його з пулемета перестріляв оттуда з криші, понял? В усиленном бронику. Mark your location. Ой, це наша машина чи ні? Оце? Вова, можна машину отремонтувати? О, Ігор руку кинув. Може підніме? Ні, це не Ігор, це той кинув. Отут, от бронебійнів цього ондо є. Так, е, у всіх є серії вбивств. Я тобі дам, тоді у мене є для тебе щось цікаве.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Е, а, Вовчик, на. Раз. Ага.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Що там? Нормально кинув. Сем, Семтекс. О, да. Ігорька залутали теж, да, я дивлюсь. А зачем? Хороший парень такий був.
А, це поняв, це хто? То я отвечаю, я знаю, хто це.
Ultra One, activity has increased in the area.
Це типи, які, от яких ми втекли на цьому.
Keep your eyes open.
Е, на, на о, біч-клабі. Поняв? Які стріляли по нам, коли, коли ми машину сідали. Да, потому що, е, потому що я що так вирішив, що я зробив такий висновок, бо я коли почав по ним стріляти, вони були в золотих броніках, поняв? І ці в золотих броніках прибігли. А більше в золотих нікого не було. На тобі, на. На. Мені що, жалко чи що, Володь? Ну. На. Робим, робим, он біля нас є. На, на Н тринадцять. Йому не жалко.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Е, на фермі. Ти що? Що ти сюди понаганяв?
Ultra One, we have P I D on a high-priority target. There's a bounty on his head. You are clear to secure it.
Піду заберу цього на фермі. Фермера. У мене тройка обично. У мене?
Ultra One, H V T is down. Move in and confirm the kill. Positive I D on the enemy informant.
Ну да, щось безпонтові воно якесь.
Payment secure.
Хоча щось. Да, забери, забери.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну це трофейний буде чисто, знаєш? Він такий, типу, чисто.
Ultra One, your last deployment was a success.
Заберу як трофі.
Keep it up and we'll make it worth your while.
Та, я зробив. На фермі, на фермі. Я що то на фермі і забрав його. Все, я забрав. Е, Можеш, Вовчик, викидувати е, цей бронік. Поняв? Я забрав. Можеш піти в е, цей побомжувати, викинути в мусор. Ні, у мене авік.
Диви, косоглазый Джонни.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну все. Сейчас, подожди. Ой-ой-ой. О, у мене шістсот п'ятдесят патронів на кулемет. Нормально? В принципі, я вважаю. Ой. Ladies and gentlemen.
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
Стой, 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 давай я злутаю. Якщо він не злутаний. Ти що там?
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
Диви. А, все. Ні, не залутаний, бо я нажимаю, воно не прожимається, поняв? А рюкзак, бронік третій. І це як він називається? Турель. Да.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the A O.
Фу.
Advise you get to extraction before radiation moves in.
Не вопрос. Мені не жалко. Да? А скільки було? Е, ну я тобі трошки, бачиш, дав.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
О, What it, what is this?
Ultra One, extraction is inbound at this time. Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Грабитель, тримайте його, він забрав всі наші гроші. Мошенник, він виманив у нас всі гроші. Ні, я зайнятий був.
Ultra One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction point now. Dino four to actual.
І, і запригнув назад на квадрик, типа, чи що?
All objectives and personnel secure. We're R T B at this time.
О, ні, стой. Що це я? Ну да.
М. Що ти оце те начав? Чвакаєш, хуякаєш оце. Тебе с таким лицом денег не даст никто, Вова. У мене... У мене шість, шість фрагів.